Міська багатопрофільна лікарня продовжує покращувати якість надання медичних послуг. У закладі функціонує два кабінети ендоскопії з новим обладнанням: один у приймальному відділенні, інший у приміщенні дорослої поліклініки. Сучасні ендоколоноскопи з відеосистемою придбали за кошти закладу.
На жаль, був цей апарат один, він знаходився в відділенні невідкладної медичної допомоги. Створилась така ситуація, що на одному апараті ми обслуговували хворих як стаціонарних, так і амбулаторних. Перемішався поток хворих, що було незручно і людям, і медичному персоналу.
Лікарі мають можливість бачити стан будь-якого внутрішнього органу людини на екрані монітора, проводити діагностичні та лікувальні маніпуляції в реальному часі.
Хворий зранку нічого не їсть, не п'є, приходить з рушничком, з направленням від сімейного лікаря і проводиться прийом. Сам апарат тут він включає гастроскопічний апарат і колоноскопічний апарат. Цим апаратом можна обстежувати шлунок, 12-палу кишку і товстий кишечник і проводити відеофіксацію. Цей апарат дає змогу збільшувати зображення і виявляти злоякісні захворювання, особливо на ранніх стадіях, і брати <clears throat> біопсію для гістологічного заключення. Також проводиться на цьому ще апараті зупинка кровотеч, гемостаз. В майбутньому плануємо проводити оперативні втручання, міні-інвазивні, це поліпектомії і видалення різних пухлин доброякісних.
Після ремонту кабінет у поліклінічному відділенні здійснює прийом амбулаторних та стаціонарних пацієнтів.
Це отримали нову стойку, другу відеогастроколоноскопічну, яку відкрили 30 вже грудня. Нова апаратура усовершенствована, і будемо приймати тут вже сугубо амбулаторних хворих, щоб не ходили в поліклініки від сімейного, зразу до нас. І проводиться гастроскопія, це обстеження стравохода, шлунка, 12-палої кишки, і проводиться колоноскопія, це обстежується товстий кишківник повністю.
За програмою медичних гарантій раз на рік обстеження шлунку можуть проходити люди старші 50 років. Також пацієнти старші 40 років мають змогу безкоштовно пройти діагностику кишківника. Також існують певні протипокази, за яких варто відмовитись від процедури.
Ну, протипокази – це важкі стани хворого, важкі супутні захворювання, вік хворого. Це все визначає лікар, який визначає.
Всі обстеження проводяться безкоштовно за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або вузького спеціаліста багатопрофільної лікарні. Після процедури ви можете переглянути запис дослідження за допомогою фото та відеофіксації, яку здійснює апарат. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.